Як і було заплановано, 22 і 29 березня на базі автодорожнього технікуму проводитиметься пробне ЗНО. Більше чотирьох сотень випускників з Лозової і сусідніх районів матимуть можливість перевірити свою готовність до незалежного оцінювання з української мови, літератури, англійської, математики, всесвітньої історії, географії, біології та хімії. До учасників пробного ЗНО організатори звертаються з проханням приїжджати і приходити до пунктів завчасно, організовано і, зважаючи на ситуацію, обов'язково у супроводі дорослих.
По времени начало в 11 часов, допуск начинается с 10 часов утра по проверке документов. Самое главное, это должно быть документ, удостоверяющий личность.
Якщо учасник щось і забуде вдома, йому достатньо буде звернутися до консультативного пункту, який є в автодорожньому технікумі. Тестування все ж таки пробне. Роботи учасники заберуть із собою і самостійно їх перевірятимуть. На область пробні тести не відсилаються.
Если человек по определенным причинам регистрировался, он не может побывать на пробном тестировании, он имеет право забрать, прийти ту рабочую тетрадь, которая ему предназначалась. То есть с чем это связано? Он сможет самостоятельно себя проверить, посмотреть, какие задания были по тому или иному предмету. В обязательном порядке он их должен прийти и забрать в течение 3 дней после тестирования.